Всім доброго ранку. Друзі, підключив EASUN M P P T контролер сонячний на шістдесят ампер, який подарували. Поки тестово до одного акумулятора свинцево-кислотного. Десята ранку, погода пахмурна. Ті ж дві самі двосторонні панельки віддають дев'яносто сім і два вольта. Заряд на акумулятор іде. Трошки протестував, все працює, все класно. Іде заряд акумулятора, практично за півгодинки він зарядився. Показує заряд сто процентів, тому навантаження зараз по нулях. Тобто він зарядив і все, більш нічого йому не треба, він більш не бере. дев'яносто сім і сім, практично сто вольт на десяту ранку іде з двох панелів. Зараз покажу, яка погода на вулиці. Ось така погода. Моросить чуть такий дощик легкий. Небо затягнуто, пахмурно. Хотів показати, скільки він брав, він брав з двох сонячних панелів ампера до десятої ранку на заряд акумулятора, але прогавив цей момент, поки бігав по хозяйству, він уже його зарядив. Але ж тест пройшов нормально. M P T контролер EASUN мені сподобався. На перший погляд чудова річ. Е, працює, я помітив, з дуже малим струмом та напругою. Чого не робить, е, ось цей не вміє цього робити. Must, гібридний інвертор, йому треба хороша напруга та протікання току, щоб він запрацював, щоб M P T контроль в ньому, в ньому проснувся. Цей я помітив, як тільки я його підключив десь о дев'ятій, начало десятого ранку, він почав тут же заряджати акумулятор. Тобто він у мене, у мене був розряджений до дванадцяти три.
Десь було, йшло двадцять чотири вольти з панелек з самого ранку. На жаль, не засняв я цей момент. Але він заряджав. Я помітив, там був струм десь по началу, на початку, вибачаюсь, десь нуль цілих п'ять десятих ампера. Він брав з дев'ятої ранку. Тобто, тобто, коли гібридний інвертор не вміє і не може працювати з малою напругою та струмом, то цей буде виручати дуже класно. Рекомендую однозначно. Будемо далі тестувати та показувати чудові відео. Оставайтесь на моєму каналі. Всім дякую, до побачення.